На цьогорічній IFA, як власне кажучи, і на всіх попередніх іфах, стенд LG знаходився на тому ж самому місці. Тут демонструвалися практично усі ті ж самі непогано знайомі нам з вами категорії товарів. Але те, як за цей останній рік добре знайомі нам з вами категорії товарів були виробником допрацьовані, заслуговує, повірте, нашої з вами окремої посиленої уваги.
Почнемо, звичайно ж, з телевізорів. Усе справді на тих же місцях, як і минулого року, та й категорії знайомі, але що зовні, що в технічному плані, це уже за великим рахунком абсолютно інша техніка. Ось вам категорія телевізорів OLED типу з матрицями на органічних світлодіодах, як написано на стенді, найбільший на сьогодні у своєму класі. 77 дюймів діагоналі, та ще й з іншим модним на сьогодні умінням, підтримує формат 4К, себто його роздільна здатність 4000 на 2000 точок. Зовні він пережив архіпринципову зміну, панель отак елегантно вигнулась. Крім того, вона осідає на отакій прозорій ніжці, в якій виразно видніються два динаміки. Певні родичі цієї моделі – телевізори серії Ultra HD TV. З назви уже розуміємо, що роздільність тут також 4 на 2000 пікселів. Цей могутній, ну як могутній, споживає він усього лише 310 Вт. Так от, цей девайс існує у трьох розмірах – 84, 65 та 55 дюймів. Він має вбудований тюнер для читання ультравеликого формату, того, який 4К. І ще, зверніть увагу, як прикольно тут виїжджають динаміки. А от щодо іще більш прикольного, то це нам далі. Знову OLED, але уже мистецького характеру. Не телевізор, а художня галерея. Рішення так і зветься Art Gallery. Це коли телевізійну панель розміщують в отаку художню рамку з настінним кріпленням. В неї ж захована уся комутація, і в ній же сховалися усі динаміки. В сегменті ж смартфонів ставку зроблено на, неважко здогадатись, який девайс. Девайс, який більшістю журналістів впевнено визнано найцікавішим смартфоном IFA.
Що показала цьогорічна IFA? А те, що нам з вами вже варто звикати до нових реалій на ринку смартфонів. Проходить буквально кілька місяців і он, нате вам, чергове потужне рішення від компанії LG.
Ось він, продовжувач лінійки Optimus G, Optimus G2, який цього місяця виходить на ринок. Тут однозначно високе за нинішніми часами технічне начиння, екран 5,2 дюйми, сильна батарея. Ну і попри нову версію Android, виробник начинив G2 масою цікавих умінь. Ми детальніше розповімо про них у наступній програмі. І повірте, ви будете слухати про них, якщо не з замиранням серця, то 100% з великою цікавістю. Найнеочікуванішим же девайсом зі стенду таки визнаємо, уявіть собі, планшет від LG.
Перший планшет від цього виробника G-Pad з оригінальною та незвичною діагоналлю 8,3 дюйми та вивіреною формою корпусу, аби він комфортно пірнав у внутрішню кишеню піджака та що там піджака, він пірне і в задню кишеню брюк. Про планшет також потім розповімо детальніше, а поки що зробимо різкий перехід на інший клас техніки – пилососи. LG одним із перших свого часу видав домашнього робота – Hom-Bot, і зараз він кардинально змінив його форму. Той став дещо квадратнішим, завдяки чому він краще прибирає у кутах. І загалом прибирає ретельніше, адже має довші робочі вуса. Ним можна віддалено керувати зі смартфона. Він розжився вбудованою камерою, через яку ви зможете взагалі дізнатись, що у вас там коїться вдома. А значить, він виконає роль і камери безпеки. Ще він навчився запам'ятовувати, що він там уже прибрав, і не робити непотрібне друге прибирання. А ось його незвичний родич – пилосос спеціально для чистки ліжок – Bed Cleaner. І сама його форма для цього вкрай підходяща. Маєте вдома маленьких дітей, неодмінно подумайте про такий девайс. Він, до речі, автономний, з акумулятором, заряджається через отаку підставку. Ну от, з IFA поки все, повернемось ненадовго в Україну, а потім знову в Європу і ще далі, за Берлін.